Максиму Остапчуку 22 роки. Понад три з них він провів у російській неволі.
Кожен день ми рахували, скільки днів ми провели в полоні, та мали надію, що навіть до тисячного дня не будемо там, а деякі хлопці ще залишились там.
Де був і що довелось пережити, Максим воліє не згадувати, аби не нашкодити тим, хто і досі в російських катівнях.
Саме тяжке лично для мене, і є хлопці, за яких я теж знаю, що їм було це дуже важко. Це от тоска по рідній землі, по рідним. Це морально дуже тяжко. Якщо побої, знущання, це можна витримати і воно пройде, то душевні травми вони не загоюються. Саме найважче це було моральне состояние, те, що ми скучали за рідною землею.
Одразу по поверненню до України, розповідає Максим, телефонував і своїм, і рідним тих, з ким був у полоні.
З мамами, з дружинами, з дівчатами, які теж борються, теж чекають. Це дуже дивовижно, я, чесно, вражений. І я дуже поважаю, що вони чекають цих хлопців, і я впевнений, що вони зробили правильний вибір. Що все гаразд, що тримаються, що ці хлопці настоящі козаки. Вони сильні, вони українці. Приємно було зв'язатися з рідними тих, хто мені допомагав, хто був поряд, хто мене підтримував, кого я підтримував в полоні. Я дуже хотів з цими людьми поспілкуватися, хотів з ними познайомитися, бо я за них від кожного з хлопця, який зі мною сидів, з родичами яких я вже зв'язався, дуже багато чув за рідних, за близьких.
Максим родом із Миколаєва, на захист батьківщини став у 18 років. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. Разом із батьком служив у 36-й бригаді морської піхоти. Тато Віктор Остапчук каже, батьківщину боронив із 2014 року. Має нагороду «Захисник Маріуполя». 12 квітня 22 року з заводу Ілліча вийшли в полон разом. На цьому прапорі вони обоє – батько і досі в російській неволі.
Тяжко було. Дуже тяжко. Але ми це витримали. Витримали. Будемо надіятися, що наші хлопці, які ще там залишились, бо їх теж немало, що вони теж це витримають.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.